Я, Дмитро Юзвенко, голова Володимир-Волинського міського осередку Радикальної партії Олега Ляшка. Місяць тому ми з друзями почали боротьбу за право молоді, за ким майбутнє. Серед сотні зареєстрованих партій лише Радикальна партія дала шанс молоді. І вже за місяць наш осередок налічує більше ста членів, і ми активно включилися в підготовку до виборів. В умовах повної відсутності фінансування, роблячи це вперше, ми подали попередні списки. Наголошую, попередні списки кандидатів в міську раду на розгляд Володимиру Кучеру і розраховували на всебічну його підтримку. Однак отримали звинувачення у всіх смертних гріхах і безліч брудних пліток. Під час роботи ми взнали, що Володимир Кучер за нашими спинами веде торги ім'ям партії з Володимир-Волинськими бізнес-кланами, одним з яких очолює Віра Чайковська. Будучи моральною людиною, не опускатимусь до приниження Володимира Кучера, який, не називаючи імен, більше ста молодих людей обізвав антимайданівцями та регіоналами. Але натомість звернуся до тих людей, кому довіряю, до Олега Валерійовича Ляшка та Василя Васильовича Омельченка, втрутитись в дану ситуацію та вирішити подальше майбутнє нашої партії.